Назвіть ТОП-3 проблеми системи освіти в Україні на сьогодні.
Ну, перше, це нестача вчителів, тобто так званий кадровий голод. Друге, це освітні втрати за результатами міжнародного тестування PISA, які проводяться серед підлітків, то ми відстаємо в розвитку компетентностей, зокрема, це читання з розумінням, це, відповідно, в нас іде природнича галузь і математична на 1,5-2,5 років. Тому це дуже вагома проблема. Ну і третє, я би виділив, це гальмування реформи нової української школи і це проблема забезпечення освіти на тимчасово окупованих територіях і прифронтових регіонах.
Як ви бачите рішення цих проблем?
Ну, якщо ми беремо головну причину, чому в нас кадровий цей голод, це не тільки те, що внаслідок бойових дій багато вчителів виїхали або знищені заклади освіти. В першу чергу це низька заробітна плата. Якщо ми зараз зайдемо на пошук там роботи, будь-який там сайт, близько тисячі вакансій. І головна причина – заробітна плата вчителя, якщо молодий спеціаліст приходить працювати до школи, становить десь 6,5 тисяч. Це посадовий оклад. З усіма надбавками максимум це буде десь 10 тисяч. Як вирішувати? В принципі, є простий законодавчий спосіб, який вже врегульований давно законом про освіту. Є 61 стаття закону про освіту, яка визначає, що посадовий оклад працівника найнижчої кваліфікаційної категорії становить 3 мінімальні заробітні плати. Тобто це множимо 8 на 3, дорівнює 24 тисячі. Така повинна бути за законом заробітна плата молодого спеціаліста, без категорії, без усіляких надбавок. Але в 18 та 19 роках цю статтю заморозили у зв'язку з тим, що не вистачає фінансування. І таким чином заробітні плати вчителів залишилися на рівні семирічної давнини. І тому тут потрібно, в принципі, виключно політична воля для того, аби просто розблокувати цю статтю. Знову ж таки, дуже часто, коли кажуть про те, що де ми візьмемо ці гроші, не вистачає фінансування і тому подібне, я завжди на зустрічах, я був завжди активним таким профспілковим діячем, тому і з мерами зустрічався, і з депутатами з цього приводу. Я їм пропонував альтернативу. Немає грошей, окей, давайте зробимо вчителів, піднімемо їм статус. Тобто зробимо їх як пільгова категорія і, наприклад, можна надавати, наприклад, як є картка киянина, є картка освітянина. І за нею буде безкоштовний проїзд в транспорті, буде відсоткова знижка на оплату комунальних послуг, і давайте зробимо державне медичне страхування для вчителів. Це розвантажить їхній бюджет, ну і створить їм гарний соціальний пакет. Але крім розмов, на жаль, нічого не відбулося. Тому насправді варіантів дуже є. До речі, багато моїх колег кажуть, о, так вчителям вже зробили еОселю, можете брати кредит, дійсно, як пільгова категорія, але проблема полягає в тому, що дають тільки на новобудови не більше ніж 3 роки, які побудовані. І як наслідок вартість їх дуже висока. І враховуючи, що у вчителів низька заробітна плата, то ти повинен одразу вносити 50% внесок за цю квартиру. Зрозуміло, що для вчителів це залишається нереально. Тому варіантів дуже багато. Ключове – це політична воля представників влади.
Фінансові труднощі навчальних закладів. Держава перерозподіляє бюджет на користь оборони, а багато університетів і шкіл стикаються з нестачею коштів на ремонт, обладнання та зарплати. Що робити з цим?
Так, я ще про попереднє додам трошки, тому що там були ще освітні втрати. Що з ним робити, це дуже важливо. Насправді робиться вже доволі немало. По-перше, створені і скорочені навчальні програми. Я був один з авторів, зокрема, з історії України, де ми залишили виключно ті теми, які дітям необхідні для того, щоб опанувати цей предмет. По-друге, створені діагностувальні тести, да, вони розміщені в всеукраїнській платформі Всеукраїнська школа онлайн, де вони можуть прийти, отримати собі звіт своєї успішності. І найцікавіше те, що їм не потрібно шукати, де потім літературу взяти, щоб ці освітні втрати подолати. Вони одразу отримують всі необхідні покликання на ті матеріали, які вони можуть опрацювати, відео, конспекти, і таким чином, навіть перебуваючи або за кордоном, або на прифронтових регіонах, тимчасово окупованих, продовжувати навчатися за українською освітньою програмою. Для перших-четвертих класів розроблений курс є «Вивчаю, не чекаю». Він в таких цікавих інтерактивних вправах, тому знов-таки можна їм спокійно користуватися. Щодо реформи нової української школи, найчастіше, що ми чуємо від батьків, від адміністрації шкіл, навіть тих же вчителів, що ну ж, це нуль знань, та тільки граються, ніякої користі немає. Насправді це не так, тому що НУШ передбачає перехід до компетентнісно орієнтованого навчання. І я думаю, що ви дуже часто чули питання від там учнів, які в школі навчаються, або навіть від студентів про те, що ну, а навіщо мені ці знання потрібні, де їх буду використовувати? От НУШ якраз і дає відповідь на цю запитання, тому що все навчання побудовано на тих аспектах, які будуть тобі корисні протягом твого життя. І найбільша проблема, яка існує, це те, що міністерство, я на цьому постійно акцентую увагу, коли у нас відбувається там засідання робочих груп, проводить дуже слабку інформаційну політику. А якщо ти не доносиш відповідну зрозумілу інформацію для вчителів, для батьків, для адміністрації шкіл, то це роблять або блогери, або через фейсбучні статті, які нічим не обґрунтовані, і так на рівні чуток або особистого бачення певних людей, і не відповідають дійсності. Тому потрібно змінювати інформаційну політику і більше спілкуватися з вчителями і батьками.
Назвіть
Ще на питання з приводу фінансування. Тут ключове, державі потрібно визначитись, що є для нас пріоритетом. Я завжди кажу, що для нашої держави пріоритетом повинні бути це, зрозуміло, армія, друге – це медицина і третє – освіта. Якщо освіта не буде в пріоритеті, ти не будеш мати нічого, тому що все виховується саме з садочку, шкільної парти і потім закріплюється в університеті. Вибор професії, твоя громадянська позиція, вибор твоєї, скажімо, соціальної ролі, як стати волонтером або як комусь допомогти. Це дуже важливо. І, наприклад, коли ми часто порівнюємо освітні системи різних країн, в Південній Кореї вчитель отримує заробітну плату більше, ніж прем'єр-міністр. І тому там по 40 людей стоять в черзі. Якщо ми не будемо робити, знову ж таки, нашу освіту пріоритетом, то це будуть робити країни-агресори. Можемо побачити, що в першу чергу, що робить російські окупанти, які заходять на наші землі, це нищать книжки з історії, нищать книжки з української мови і завозять своїх вчителів, намагаючись нав'язати свою освітню тоталітарну парадигму. Тому нам потрібно кардинально змінювати підходи до пріоритетів державних.
пільги та привілеї для дітей військових та їхніх родин. Якими вони мають бути?
Ну, безумовно, вони повинні бути соціальними. Тобто, це, по-перше, якщо ми беремо освітню галузь, це безкоштовне навчання. В першу чергу це стосується вищої освіти, тому що якщо раніше, да, було багато бюджетних місць, то зараз є в більшості це контрактні умови. Знову ж таки, якщо зарахування на бюджет, першочерговий вступ. Знову ж таки, я вважаю, що потрібно і надання психологічної допомоги, створення спеціальних центрів, куди вони можуть безкоштовно звернутися. Знову ж таки, я вважаю, і медичне страхування. Плюс, знову ж таки, до нещодавнього часу, коли харчування в школах було платним, то держава компенсувала частину харчування для дітей військових. І виходила, ну, така не досить приємна ситуація, коли держава там компенсувала щось там 60 гривень, а 30 ти повинен був ще доплачувати. Тобто, вибачте, військовий або військова, яка захищає державу, не заслуговує, щоб держава заплатила там 70 або 90 гривень, щоб її дитина поїла безкоштовно у школі, ризикуючи своїм життям. Ну, це просто неповага. Тому я вважаю, що повинні бути максимальні пільги для дітей наших військових.
Онлайн-навчання. За, проти?
Якщо ми говоримо про онлайн-навчання як елемент освіти – за. Якщо ми говоримо як заміну офлайн-навчання – проти. Чому? Коли ще розпочалася епідемія ковід, і розпочали департамент освіти і потім міністерство знімати уроки на телебаченні. Я тоді ще казав, що це в жодному випадку не може стати повноцінною заміною офлайн навчання. Якщо ми порівнюємо це з медициною, то це така підтримуюча терапія, яка допомагає підтримувати освітній процес в якихось складних умовах. Зрозуміло, у нас же зараз набагато більше досвіду, вчителі освоїли нові цифрові технології, всі знають, що таке Zoom, да, проводять уроки через конференц-зв'язок. Є в нас всеукраїнська школа онлайн, про яку я вже згадував, де 4 тисячі уроків з 18 предметів. Заходь, користуйся, конспекти є, все що завгодно, інтерактивні завдання. Але все одно це не замінює людський фактор, тому що школа – це не тільки знання, це спілкування з однолітками, це спілкування з вчителями, це обмін досвідом, це навички комунікації. І тому, коли часто кажуть, що ШІ скоро замінить все, я завжди жартую, що вчителя він не замінить ніколи, тому що, <laughs> маючи таке постійне навантаження, кількість звітів, які вчитель повинен формувати, відправляти, дзвінки від батьків, комунікації з дітьми, там, з адміністрацією, з іншими інстанціями, то у ШІ просто розплавляться всі чіпи, і вони цього не витримають. Тому, колеги, не бійтесь, ми з вами без роботи не залишимось.
Три головні поради батькам, у яких діти навчаються онлайн вдома.
Перше. Організуйте для дітей місце для навчання. Тобто це повинно бути якесь стаціонарне місце, там стіл зручний для нього, де в нього будуть всі або в неї все необхідне обладнання. <laughs> Тому що дуже часто, да, оці меми, там, де діти не вмикають камеру, сплять, один там голос, що я там присутній. Або іноді жартують освітяни, що оці уроки онлайн іноді перетворюються на такий спіритичний сеанс. Тому що кричать: «Микола, ти з нами! Микола, ми тебе не чуємо, скажи що-небудь!» Ну і зрозуміло, що тут потрібен обов'язково такий підхід, щоб батьки, знову ж таки, в свою чергу, не закручували сильно гайки. Це другий аспект, що ви повинні контролювати дитину, але при цьому довіряти. Навчання – це завжди відповідальність дитини. І потрібно з ним про це спілкуватися, тому що я пам'ятаю, коли тоді був ковід, і проводилися онлайн-уроки там через Zoom, і батьки також були вдома. І там батьки такі указкою: «Відповідай, падлюка, давай!» Або «Що ти нерівно сидиш? Ану випрям спину!» Ну, це ненормально, тому що це буде викликати у дитину відразу. До речі, я не люблю, коли мої колеги часто там кажуть: «Вмикни камеру, хто не вмикнув камеру», або там ті ж студенти, все, ви не присутні, я ставлю вам двійку.
Мій принцип завжди полягав в тому, що я повинен, проводячи цей онлайн-урок, настільки зацікавити дитину, щоб вона захотіла ту камеру включити і зі мною поспілкуватися або мене побачити. Тому що якщо учень не включає камеру, ну, то це, скоріш за все, оцінка твоєї діяльності. Так, ми можемо говорити, що є і технічні проблеми, особливо якщо ми говоримо це на території прифронтових, що низький рівень там інтернету, безпекові якісь моменти. Але в цілому тут потрібен бути такий зворотній зв'язок між вчителем і учнями. Ну і третя порада – це обов'язково мати контакт з класним керівником або, відповідно, з вчителями. Чому? Тому що, оскільки батьки, наприклад, працюють, діти перебувають на онлайн-навчанні, вони не можуть контролювати, чи вийшла дитина на зв'язок, чи працює вона на уроці, яка в неї успішність. Тобто тут іде за таким принципом довіряй, але перевіряй. Для чого? Для того, щоб от ці освітні втрати не накопичились. Вчасно можна було зреагувати і дитині надати необхідну допомогу.
Назвіть топ-3 найбільш затребуваних спеціальностей сьогодні.
Я би тут поділив на дві частинки. Перше, назву 5 спочатку, які в минулому році були найпопулярніші серед абітурієнтів. Це, на здивування всіх, психологія, найбільша кількість. Друга – це було менеджмент. Третє – це філологія. Четверте – право. І п'яте – це були комп'ютерні науки. Якщо ми говоримо про те, що нам потрібно, особливо, наприклад, в умовах післявоєнної відбудови або в умовах зараз війни. Потрібні інженерні спеціальності, потрібні IT-технології, потрібна освітня галузь, потрібна медична галузь, ну і, зрозуміло, військові спеціальності. Оце, знову ж таки, 5 галузь. Частина з них, як ми бачимо, корелюють. До речі, психологи також зараз чому такий попит, бо це дуже важливо в умовах, коли люди постійно перебувають в стресі. І, в принципі, я думаю, що ми рухаємось в правильному напрямку.
Куди ви б порадили вступити?
Я скажу, знаєте, дуже часто кажуть, що іди туди, де багато заробляють. Я з досвіду, коли там був класним керівником, знаю, що у дитини є бажання обрати одну спеціальність, але батьки кажуть, і ким ти потім будеш, і скільки ти будеш заробляти. То я, наприклад, тут можу привести таку ситуацію. У мене була учениця, вона просто супер малювала, в неї було таке творче дуже мислення, вона хотіла стати архітектором. Але всі друзі пішли навчатися на економічну спеціальність, вона пішла за ними на економіку. Хоч вона навчалась добре, але відповідно вона себе там некомфортно почувала, розуміла, що це не її. Вона потім після першого курсу перевелась в інший університет на спеціальність, яку вона хотіла, на архітектора.
І просто ожила, почала тут з радістю ходити на навчання, і все було супер. Тому я би тут обирав завжди, як і я це в свій час зробив, за покликом серця, тому що я вчителем хотів бути з дитинства, і в мене, в принципі, освітянська родина, тому я знав, яка це важка професія, <laughs> яка це заробітна плата. Але якщо ви гарний фахівець, ви себе зможете реалізувати в будь-якому випадку, незалежності від вашої заробітної плати, тому що всі будуть зацікавлені у ваших послугах. І знову ж таки, я б дуже радив, в першу чергу, перед тим, як обрати, наприклад, університет, спочатку туди з'їздити. Не ігноруйте день відкритих дверей. Я, наприклад, коли в мене старший брат, я до нього приїхав в університет, коли я побачив всю цю атмосферу, я більше не розглядав ніяких вузів, хоча в мене були пропозиції. Тобто я чітко знав вже з 10 класу, де я хочу навчатися, у мене був це або тут, або ніде. Але з іншого боку, я би ще таку пораду, чисто особисто, не обов'язково до неї прислухатися. Якщо у вас є вибір, ви склали НМТ або зовнішнє тестування, і у вас є вибір піти на менш престижну спеціальність або вуз, але на бюджет, чи піти в більш престижне на контракт, я би обирав, наприклад, піти на бюджет. Чому? На відміну від школи, університет – це більше самоосвіта. Тобто десь 20-30% це викладачі, 70% – це ти. Твої навички, вміння працювати з літературою, вміння займатися науковою діяльністю і тому подібне. І оці зекономлені кошти ти потім можеш витратити, наприклад, на другу вищу освіту, на якісь ще додаткові курси, або, наприклад, на паралельну освіту за кордоном. І таким чином ти будеш доволі універсальним фахівцем.
Дякую вам. Спасибі.
Вам дякую, запрошуйте ще.